Вітаю вас, шановні підписники каналу. Магія сновидінь – це пізнання себе в найвищому сенсі цього слова. Це не тільки здатність подорожувати, бачити і чути неймовірне, а й можливість позбавити себе величезної кількості проблем, комплексів і страхів, якими забите життя кожного з нас. Можливість урівноважити і багаторазово посилити своє життя. Річ у тім, що рівень енергії усвідомлення прямо впливає на самопочуття і навіть світогляд людини. Нижче наводиться фрагмент, як про це писав один з авторів книжки «Таємниці іншої сторони ночі». Для того, щоб передати те, як змінюється стан і поведінка людини разом зі зростанням енергії, він дав умовну класифікацію рівнів сили. За нульовий рівень візьмемо рівень середньої людини двадцяти п'яти — двадцяти семи років. Щоб перебувати на ньому, не потрібно ніяких додаткових практик. Стан звичайнісінький. Ранок і день проходять у звичайному природному ритмі. Рухи не викликають жодної втоми. Можна вільно пройти пішки кілька кілометрів, перш ніж починають заявляти про себе втомлені ноги. Емоційні реакції керовані, відгук на подразники звичайний. Можна вскочити на кілька сходинок вгору, але не ввечері. Увечері це вже проблематично, бо тіло втомлюється. Увечері сходами вгору ходимо не поспішаючи, або їдемо ліфтом, якщо він є. Хворіємо на застуду в середньому один-два рази на рік у періоди сезонних епідемій. На рівні мінус один людина перестає відчувати гарний настрій. Світ занурюється в сірі барви. Бажання веселитися без причини повністю відпадає. Тіло підсвідомо намагається економити енергію. Людина стає злегка дратівливою. Оцінка сьогодення і погляд у майбутнє забарвлюються в песимістичні тони. Криза середнього віку починається десь у цей період. Звідси ж починається шлях у бік зниження імунітету.
На рівень мінус два людина потрапляє або внаслідок короткочасних втрат енергії, або внаслідок огидного способу життя. Цей рівень характеризується глибокою апатією та відсутністю бажання діяти в будь-якому напрямку. І річ навіть не в тому, що дається взнаки фізична втома, а в тому, що оцінка перспективи успіху на цьому рівні багаторазово занижена. Дії інших людей викликають обурення і роздратування. Людині здається, що всі навколо ідіоти і ставляться до неї і до всього неправильно. Сьогодення і майбутнє викликають крайню зневіру. У такому стані людина, оцінюючи своє життя, робить висновок, що воно не вдалося і в майбутньому на неї чекають одні лише страждання. Іншими словами, особливого сенсу в продовженні життя вона не бачить. Імовірність захворіти на цьому рівні підвищується на шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. Усе, що нижче другого рівня, можливо лише в разі виснаження і належить уже до клінічної практики. Такі випадки виключно професійна сфера медиків, а тому в цьому описі розглядати їх не будемо. Рівень плюс один – це нормальний стан більшості молодих людей від шістнадцяти до двадцяти років. День проходить у легкому динамічному ритмі. Фізичні навантаження не викликають жодних проблем, а ввечері людина винятково рідко буває втомленою. Вона легка на підйом, сповнена ентузіазмом і дуже часто перебуває в гарному настрої. Смішні та красиві речі надовго утверджують натхненний настрій, який своєю чергою є джерелом активної творчої ініціативи. Абстрактні життєві проблеми не викликають гнітючої заклопотаності, тому що на цьому рівні гра енергії занадто динамічна, щоб утримувати низькі вібрації досить довго. Фізичний стан чудовий. Імовірність захворіти на застуду мінімальна і можлива тільки в разі легковажного ставлення до свого здоров'я. Тривале збереження цього рівня призводить до того, що людина в принципі перестає хворіти, а якщо застуда все ж таки починається, то рідко триває більше двох-трьох діб.
Рівень плюс два відкриває нове позитивне сприйняття світу. Це відбувається саме по собі, без участі зовнішніх обставин. Людина підсвідомо починає оцінювати все, що відбувається навколо, з позиції переваги, часто сама того не усвідомлюючи. Ця оцінка далека від самовпевненості середньої людини, тому що заснована на природі енергії, а не на егоїстичних амбіціях. Усі життєві питання здаються природними і цілком розв'язними. Бажання діяти й творити стає стійким і постійним. На цьому рівні тіло починає відчувати потребу у фізичних навантаженнях. Часом надлишок енергії змушує людину стрибати, бігати, реготати, штовхати стовпи і демонстративно реготати над усім і всіма. Рівень плюс три перетворює людину на щось загадкове. Для опису того, що тут відбувається, найточніше підходить образний вираз «починають сяяти очі». Це сяйво не має нічого спільного з фізичним. Це, скоріше, своєрідний настрій всепоглинаючої сили, впевненості, рівноваги та зацікавленості, що межує з азартом. Тут людина стає справжнім гравцем, магічною істотою, яка з однаковим ентузіазмом зустрічає всі обставини життя, як негативні, так і позитивні. На цьому рівні людина вже не мучить себе безглуздими питаннями про свою роль, мету та перспективи. Новий рівень енергії автоматично відкриває їй споконвічну суть того, що все в просторі й часі перебуває на своїх місцях і що світ, у якому вона живе, неймовірна нескінченна таємниця в малому і великому. Її здоров'я перебуває під повним контролем, почуття й емоції перестають бути надлишковими, а в словах, рухах і вчинках прозирає дзвінка сила і краса. На цьому рівні неможливі такі явища, як лінь, рутина, повсякденність і нудьга. Усе забарвлюється у своєрідний настрій азартної гри і сприймається як черговий цікавий квест, чи то бій, чи то очікування, чи то руйнування, чи то творення. Приблизно так. Це витяг з електронного журналу людини, яка деякий час предметно вивчала питання впливу рівня енергії усвідомлення на самопочуття людини. У неї, на відміну від багатьох, була можливість побувати на всіх рівнях сили.
Опис почасти суб'єктивний, але точний висновок дати дуже важко. Проте, перебуваючи то вгорі, то внизу, можна переконатися, що все сказане має під собою реальну основу. Щойно рівень енергії зростає внаслідок тренувань, спокій і рівновага приходять самі собою. І на цьому, шановні, я завершую цей випуск. Якщо вам подобається мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Якщо хтось захоче висловити свою вдячність донатом, будь ласка, реквізити в описі під випуском. На все добре, щасти вам!